Е, Добрий день. Вітаю з перемогою.
Дякую.
Е, Складна гра для вас була. Е, Пресингував Борщів, але вибороли перемогу. Е, Пару слів е, розкажіть нам за матч.
Ну що, взяли важливих три очки, установку команда виконала. Дуже їм дякую. І один другого страхували. Кажу, мало помилок робили, практично помилок не було. Ну, команда молодці. Дякую їм. Рухаємося вперед. Дякую команді Борщів. Дуже хороша команда. І миру нам всім і перемоги в державі. Дякую.
Дякую вам. До побачення. Добрий день. Ну, на жаль, програш. Ну, явна була перевага Борщева. Ну, скажіть нам, ну, чому, чому так сталося?
Ну, дивіться, на жаль, е, десь не виправдали ми очікувань від нас, е, то, що від нас чекали і вболівальники, і керівництво, бо то, що е, хотілося першу гру чемпіонату вдома показати. В принципі, ми непогану гру показали, але не вистачило забити голів. От, команда суперника, та віддати їм на належне, вони десь грамотно оборонялися, чекали свої моменти на контратаках. От, єдиний свій момент, можна сказати так, вони і використали. От, наша десь територіальна перевага, десь е, хотіли за, за рахунок контролю м'яча, за рахунок нашої майстерності пробувати атакувати. От, е, і все ніби йшло до того, але наші атаки, на жаль, десь до штрафного майданчика завершувалися, не, не, не було загострення, не було і го, го, гостроти попереду. От, е, в принципі, хлопцям нема що дорікнути, бо то, що команда старалася, команда виконувала те, що ми їх просили. От, були хороші моменти і на стандартах, але, кажу, команда суперника дуже, дуже плотно оборонялася, наситила оборону, нам важко було вскривати їх. От, і десь такі вже навали, штурм був воріт. Ну, на жаль, ми не забили. От, і дуже прикро, бо то, що, кажу, перша гра чемпіонату, хотілося порадувати наших вболівальників і керівництво. От, на жаль, на жаль, не вистачило нам забити голів сьогодні.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися на наступну перемогу.
Так, е, ясно, що чемпіонат тільки починається, прикро втрачати очки, от, але, кажу, команда е, суперника хороша, організована, та їм віддати належне, вони теж приїхали е, за очками боротися. От, е, надіємося, що, да, що будемо в майбутніх турах е, набирати свої очки, показувати ту гру, яку ми хочемо. Ну, якщо ми так будемо грати, створити моменти, я думаю, що і результат такий самий буде хороший.
Добре, дякую вам. Все, до побачення.
Дякую.